Всім привіт, з вами Ostapi4&Papi4Games, і сьогодні ми записуємо BeamNG Drive з модами.
Всім привіт! У нас сьогодні моди.
На зазики.
Моди АвтоЗАЗ. От, починаючи з.
Запорожцем.
А чого ти не додав Горбатова?
Його там не було.
То він там є.
Ні, не важно.
Добре, це у нас 968 М, Таврія 1102, Део Нексія, Део Ланос і Матіс.
Деуматіз.
І Матіс. От. Що ми будемо? Будемо їздити їх розбивати, так? О, давай переключимо на темряву. Зупини його. Так.
Тепер гід вмикання на темряву. Заходимо сюди.
Environment, оточення, і вибираємо час доби.
Sunset. Плюс година.
Sunset — це захід, так?
Все.
Ага.
Я нічого не бачу майже. <laughs> Тільки фари. Мені допомагають щось бачити. Щось видно. Тих фар. Де я їду?
Так, добре, вертаємо назад environment, бо нічого не видно.
Да. Я навіть не знаю, де я їду зараз.
Так, давай його розженемо та в стіну. Так?
Угу. Світло є.
Поїхали. Воно там от в бетонні блоки в якісь.
До речі, прикольна камера я знайшов був. Міу, розганяємо бетонну стіну. І бум-бум.
Ага, прикольна камера, нічого не показав.
Ага. <laughs> Один. Так, ну, мінус Матіс. До речі, двигун.
Двигун, радіатор, все пошкоджено.
Все зламали. Ага, тільки ось, тільки. А, я йому ще й привід зламав. Ні, ну двигун він не пошкоджений, він вже зламаний.
Добре. Добре, бачимо, що порозбились скла. Я з розгону кудись вріжусь. Давай. Будемо по черзі розбивати.
Давай.
Зараз, зараз.
Кожну тачку.
О, я от туди поїду на трамплін.
Я туди тільки що, коли тестив Запорожець, я туди і їхав.
Включаємо модну камеру.
Потім я там десь заблудився і дуже сильно поламав той Запорожець.
Включаємо.
Ну, не туди ти їдеш трошки. А, ти не хочеш в тунель, да?
Ні, я хочу просто.
Бо я там заблудився вже в тому тунелі.
Ау, промазав.
Ау.
Так, я просто хотів підлетіти. Зараз кудись в інше місце полетимо.
Йо, бік. Де? Що ти натискаєш бік?
Ні, трошки його заносить.
Бо ти йому колесо зажав, походу.
Угу. Якісь піраміди Хеопса.
Міу. Просто піраміди є як непокораємі якісь. Заїжджаємо, бем. Полетіли, бум. Поламалося. Але двигун ще не поламався. Бам-бам-бам-бам-бам.
Та все ще їду. Тільки радіатор пробитий.
Др-др-др-др-др. І колесо пошкоджене, до речі, теж.
Ну то.
Хто його от майже не веде. 60 миль на годину, 65, 66 і полетіли.
Бам! Бум, бем.
І все ще живий.
Шмем.
Пошкоджено бензобак.
У нас бензин вливається. Хоча ми того не бачимо.
Ви бачите, який живучий Деоматіз. Колись давно, казали, проводили краш-тести, і він виявився одним з найкращих по безпеці в своєму класі.
Матіз?
Так, Деоматіз.
Матіз в своєму класі мелких
Малолітражок, так.
якихось, типа, маленьких карапузиків.
Це називається малолітражний автомобіль. Ого, а що у нього глюки якісь зі швидкістю?
У тебе двигун. Тебе двигун перегрівається. Я не знаю.
Бачиш, як швидкість показує?
Да. То 90, то 23. Чому тебе. Ну все.
Так, ну.
А, ти йому привід зламав просто.
Здається. О, колесо відвалилося.
Поки колесо, воно відвалилось. Разом з приводом. У тебе привода тепер теж нема.
Ну, бачимо, що машинку помучили, але вона жива.
Все. Мінус двигун.
Так, Остап, давай наступну вибирай кого. Давай.
Далі у нас іде
Давай в зворотньому порядку Ланос тепер, да? Тобто будемо від найновішої до най...
старіший.
Хоча Матіз і Ланос, вони там одночасно випускались, але Ланоси були перші.
Приблизно.
Шосту камеру включи тобі.
Та нормально, я і так поїду. Я взяв, до речі, раллі версію Ланоса нашого.
Угу. Піднятий трошки бачу. В порівнянні зі звичайним.
Бум! О!
У-у-у.
Ля.
Матіз явно...
У нього двигун вивалився.
<laughs> У нього колесо стало як у мотоцикла посередині. Так, ну, добре, давай тепер я.
Угу.
Резетні його, і тепер я на Ланосі проїдусь. Так.
Десь отак от ми зараз його.
Кожен вибирає собі, куди їхати. Ні, та не вимкни. Так, я знов на піраміді.
Ага, а у тебе, до речі, вже двигун. Що з ним не так?
А що з ним?
Я не знаю.
Перегрівся, мабуть, 100 миль на годину, 100 миль, там 110, це скільки? 180, 200, вже під 200 кілометрів.
Ого. Це Ланос, звісно, швидкий у нас. Взагалі, от зазвичай кажуть, що старі машини, вони навіть прочніші, ніж нові.
Ну, це не про Ланос, якби.
Точно не про Ланоси.
Так, і що, він ще їде?
Ну, судячи з того, що він має вже їхати.
А, у нього пошкоджено привід.
Привод у нього зламаний, він не їде. Все.
Так, давай покажи його з усіх боків.
Гля!
Трошки сплющила.
А, точно, чекай, один. Ось такий у нього вигляд тепер.
Угу.
Тепер він виглядає як шевроле якийсь, або горбатий цей запорожець, тільки у нього тут.
Добре.
Він такий видовжений якийсь.
Окей. Поїхали на Нексію. Давай.
Ще таб, таб. Нексія!
Давай, зараз Остап їде. Вибирай собі куди.
Отак от виглядає зсередини.
Може, четверту камеру.
Да. Чик. Їдемо, їдемо. Їдемо до Ланоса. Чи що то таке там валяється? Матіс?
Матіс.
По-моєму, Матіс. Може, не Матіс.
Ланос зелений же.
А, точно. А то помаранчева штука. Взагалі воно теж було зелене на прев'юсі, але у нього нема текстури. Top-down. Ой, промазав!
Ау, промазав.
Ой, полетіли. Бем! Куди ми їдемо? Парк режим.
А він ще може їхати, трансмісія ціла, двигун цілий.
Давай, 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 давай. О, диви, диви, диви.
Хіба що колеса пошкоджені.
Колеса крутяться, а він не їде.
Ага.
А де колеса крутяться?
А, ну, ясно, вони криві.
А, он прокручується колесо.
Так, ну добре.
Др-др-др-др-др.
Давай respawn, тепер я. А з якого боку той Матіс був?
Їдемо, па. О, он там от він десь.
Там?
Он там от.
Ага, ну я зараз.
Ну, бачиш, маленька така чорна крапочка.
Угу.
Їдемо туди. 11:00. <laughs> Показує.
Пробуємо в нього попасти зараз.
Давай, Матіз. Давай. Давай.
70 миль на годину. Не дуже швидка.
Бум. Бах.
Уху. Ну, в цілому, він.
Ну, в цілому.
Я думаю, він ще може їхати, так?
Тільки переверни Нексію. Нексію переверни.
Зараз, зараз.
Чекай, я знаю, як це робиться. Контрол. От так от.
А, колесо відпало. Ну, то заднє.
Колесо одне відпало. Давай, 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 давай. Ні, не їде, все. Я забув.
Їде, чого.
А що воно їде? Чому в мене в бік воно не. А, понятно. Ну, о, ні, і оця штука заважає. Це що, бампер? Що таке?
Витягни.
Зараз подивимося, що це таке. Ніби нормально.
Ну, добре. З Nexia розібрались, поїхали далі Таврія, так?
Наскільки я пам'ятаю, так. Таврія тепер.
ZAZ 1102. Хочеш туди ж?
Їдемо. Угу. Ну, всередині у неї не сильно пропрацьована вся штука оця.
Ну, їдь. Модель доволі так просто зроблена.
Навіть кермо не крутиться.
Таврія проти Матіза.
Матіза! Що буде прочніше? Новий Матіз чи стара Таврія? Хоча Матіз, він навіть не сильно новий. Бум! Мінус Матіз, мінус Таврія. Ну, у нас колесо, якщо чесно, відвалило. А вона має їхати. Почекай, назад пробуємо, назад, назад, назад.
Ні, у неї передній привід, вона, якщо переднє колесо відпало, вже не поїде. Так, отже, тепер я.
Чекай, я хочу попробувати задній. Не працює, короче, арка.
Не працює. Так, тепер я пробую. Ну, мабуть, уже Матіз не буду бити.
<laughs> Бо він не так вже весь розбитий.
Сьогодні. Так, поїдемо кудись. Та хочеться прямо в стіну. Та.
Ні.
Зараз треба знайти стіну.
Таку, щоб прям бам-бам.
Я не знаю, наскільки Таврія їздить. Я пам'ятаю, знайома була Таврія, типу такої, і як у нього була вбудована система від перевищення швидкості. Якщо на трасі їхав зі швидкістю більше там 90 км на годину, вона починала гудіти, як навіжена.
Як навіжена.
Так. Зробили сальто, приземлились, і вона все ще їде. Так, круто, круто.
А ти казав, що у тебе там ще у знайомого в Опілі була якась така штука, що ти вмикаєш поворотник, якщо ти його забув вимкнути, то він пі, пі.
Радіатор пошкоджено, бак. Так? Ні, не на що.
Піщить.
Ні, просто там
Ланос, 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 Ланос.
на звичайні щелчки був поставлений дуже гучний динамік, щоб було чутно, коли не виключений поворот. Ну, то так, то собі люди самі зробили. Так. Таврія прям взагалі. О, загорілась. Доволі картонна машина. Мала би, звісно, розбитися, але.
Я зараз поворотник буду робити.
Так.
Це якщо що я.
Тільки що горіло, вже погасла зараз.
Бо у неї бензин майже закінчився. Може, вона ще не погасла, може, вона з іншого боку горить.
Не знаю.
Як димиться. Я, до речі, сьогодні тестив Матіз на карті Італія. І знаєш що?
А, воно на що?
Я там, коли він горів, прям, то у нього такий дим, як ніби, не знаю, лісова пожежа просто.
Все.
Його видно за 30 кілометрів від того.
Так, все. Все, більше не їде. Більше не їде.
От, да, воно, двигун, у нього бензин взагалі.
Значить. І у нас залишився тільки Запорожець 968М.
Др-др-др-др-др.
Остап поїхав.
Єдиний мінус цієї модельки в тому, що... Не треба. Опа. Єдиний мінус тої модельки в тому, що вона сліпить фарами. Дуже сліпить фарами.
Ну, та вимкне фари просто.
Др-др-др-др-др.
Куди їдеш?
Кудись.
Ну, 968М, він, до речі, з такого товстого металу мав бути.
Отуда їду.
І теоретично, якщо б їх з Таврії відштовхнути, він би Таврію мав розірвати на повному ходу.
Просто розчавити.
Ну,
Оу, дрифт!
типу того.
У! Вау! Тато, ти бачив трюки? Трюки, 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 трюки.
Бачив, бачив.
Дрифт, уї.
Давай розбивай, потім я розіб'ю і будемо на сьогодні закінчувати.
Угу. Так, треба знайти місце. Поїхали. Шукаємо місце.
Як казали в старі часи,
Як вам, до речі, ця камера?
обжену я навіть попель, у мене моторчик в попі. Це про запорожців. Так, небагато машин було з заднім розташуванням мотора.
Ну, хоча да, у них же ж колись.
Одна з них от запорожці. Ну,
Да, ну зараз, звісно, Ламборгіні, всякі Феррарі, Бугатті.
куди ж?
Вау. Ну, якби у нього мотор був спереді, то все, у нього б вже не було мотора просто.
Ну, так, з іншого боку, це, до речі, непоганий варіант з точки зору безпеки, тому що коли ви отак кудись врізаєтесь, у вас не залазить пів мотора в салон і не придавить вас.
Да, крім бачка, там, походу, бак.
Тому... Але, до речі, ми бачимо, що він все ще їде, і це дуже цікаво.
У нього там ще он запаска лежить вообще.
Навіть ще їде. Його, правда, заносить.
Бем. А попробуй задом.
Не
М? Задом. Десь вріжеться вообще задом.
намагаюся.
Він скаче, він скаче.
Бачиш, у нього колеса в різні боки передні, і тому його несе якось непонятно. Так, добре.
Чекайте, зараз я хочу подивитися на двигун. Я знаю, як це зробити.
Відірвати багажник чи що?
Це більше вже капот.
А капот. О.
О, є, щось зробилось. Воно двигун наш.
Ну, ти казав, що двері не відкриваються.
Ну, це я відірвав контролом.
Угу.
А так вони не відкриваються, бо open мода нема.
Так, ну якась турбіна там, да.
Все! У нього немає двигуна, бо бензин закінчився.
Окей, тепер я. І...
Давай, давай, давай.
Не треба камеру переключати.
Піп. Я піпікаю. Я бібікаю. До речі, де звук?
Не знаю, я хочу підлетіти. Я лечу, лечу, лечу.
Давай, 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 давай. І крута камера.
Чекай, давай. Оп.
Опа! А куди ми залетіли?
Як на якийсь дах.
6. Так, стоп. Переверни його.
Треба перевернути.
Треба одиничка, одиничка треба, щоб зручніше було.
Та... Ой, не зато потягнув.
Ти можеш правою кнопкою миші покрутити камеру.
Коротше, кудись залетів.
Так, от сюди їдь. Там ти можеш кудись заїхати, мабуть.
Ай.
Уї, давай, Запорожець.
Та щось заносить, заносить.
Запорожець, ну давай.
Зараз багажник відвалився.
Ти ж міцна машина українська, давай. Давай.
По-моєму, там.
Бум.
Пумс.
Там, щоб туди залетіти, треба дуже розігнатися, походу.
Зараз, зараз.
968М написано.
Модернізований. Або, як його звали, Вухастий Запорожець.
Чому?
А у нього оці два повітрязаборника, що ззаду поставили, вони на вуха схожі, знаєш.
Ого. <laughs> Реально?
Вушастий.
Давай, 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 давай. Бем! Мінус колесо.
Запаска то вилетіла.
Ти запаска, думаєш?
Я думаю, да.
Чо там не пише нічого про колеса? Ну да, то запаска.
Раз, колесо, два. Ну, доволі сильно таки його пошкодили. Добре, друзі, я вважаю, що сьогодні ми гарно покатались, познищували тачки. Всім гарного дня.
Дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, натискайте на дзвіночок і пишіть коментарі. Ви були на каналі Ostapi4&Papi4Games і всім до побачення!
Пока-пока!
Пока!